За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло більше тисячі пожеж. Тільки за минулий тиждень на Прикарпатті зареєстровано понад трьох десятків загорянь.
На лінію сто один поступило повідомлення про пожежу в селищі міського типу Богородчани, де горіла будівля підприємства. До місця події одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які, прибувши до місця події, встановили, що одноповерхова будівля складського приміщення повністю охоплена вогнем, площа пожежі складає понад шістсот метрів квадратних. Спільними зусиллями пожежних підрозділів, а також місцевих вогнеборців-добровольців, пожежу вдалося ліквідувати, а також врятувати від вогню сусідні будівлі. Постраждалих на місці пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено тридцять вісім вогнеборців та дванадцять спецавтомобілів.
З настанням сонячної погоди, яка спостерігалась на території області, різко збільшились випадки загорянь сухої трави, сміття та навіть лісів.
Повідомлення поступило о сімнадцятій двадцять вісім про те, що на території лісового масиву Ямнянського лісництва на околиці села Микуличин виникла пожежа. До ліквідації пожежі було залучено тридцять два чоловіки та три одиниці техніки, зокрема від Де Ес Ен Ес працювали сім рятувальників на двох пожежних автомобілях. Через відсутність під'їзних шляхів вогнеборцям довелося йти пішки до місця пожежі майже півтора кілометри. Також на місці пожежі рятувальники здійснювали аеророзвідку. Спільними зусиллями о двадцять другій тридцять п'ять пожежу було ліквідовано на площі нуль цілих п'ять десятих гектара. Було знищено суху рослинність, чагарники та лісову підстилку.
На території області впродовж поточного року виникло близько шість сотень випадків таких загорянь на площі понад вісімдесят гектарів. Найчастіше пожежі сухої трави та сміття виникали на відкритій території. Як зазначають фахівці, їх причиною в основному стає необережність людей у поводженні з вогнем.
Працівники Де Ес Ен Ес наголошують про заборону відвідування лісового масиву під час пожежонебезпечного періоду, а також наголошують про заборону випалювання сухої рослинності та нагадують про адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення вимог законодавства.
Рятувальники застерігають громадян бути обережними у поводженні з вогнем, дотримуючись правил пожежної безпеки в побуті під час відпочинку, щоб уникнути біди.